Вітаю всіх підписників та гостів канала. Це таро-прогноз для Скорпіона на тиждень з двадцятого по двадцять шосте січня. Скорпіони, давайте будемо дивитися, що у вас буде відбуватись на наступному тижні. Витягнемо три карти, початок, середину і завершення тижня, а також візьмемо дві додаткових. Одну як небажану для вас стратегію, від чого вас карти застерігають, і бажану, випадає повішаний, і бажану для вас стратегію на тиждень. Нагадую, розклад не персональний, програється не у всіх. Але, надіюся, хто дивиться мій прогноз, карти таки вам зрезонують. І так, скорпіони, початок тижня для вас. Дурень. Середина тижня, король пентаклів і завершення тижня, карта башня. Угу. Так. Небажана стратегія, королева пентаклів і бажана п'ятірка пентаклів. Угу. Ну, скорпіонів дуже багато енергетики пов'язано з коштами, тобто щось відбувається у когось із скорпіонів, дуже пов'язано з матеріальними цінностями. На початку тижня в нас випадає старший аркан Дурень, тобто це нам говорить про те, що ви відкриті якимось новим починанням, вам нічого не страшно, ви починаєте, можливо, якийсь новий бізнес, новий проект, ви йдете навчатися даже кудись. Дурень, він до всього відноситься отак легко, з позитивом, як от дитина йде до школи в перші дні, коли вона починає всі свої починання, вона хоче все знати, вона хоче все вивчати. Ще це може нам говорити, що ви можете зустріти таку людину. Да? Можливо, вам потрібна буде якась від неї інформація, допомога. Ця людина така, знаєте, от веде себе як дитина. Якщо всі знають, що такі люди в нас є в оточенні. Тобто на початку тижня може бути, що от у вас буде от взаємодія з такою людиною. Можливо, вам потрібно от взяти від неї от таку цю енергію, да, подивитися на ню і зрозуміти, а чому би я не можу так зробити і так відноситись до життя. Така то теж можлива ситуація. Середина тижня король Пентаклів нам буде говорити про те, що у вас може бути також взаємодія з, з земляним знаком зодіака, це Діва, Телець або Козиріг. Ця людина фінансово, будемо казати, незалежна. Тобто в неї є кошти, вона не працює на роботі обичній. Тобто це може бути якийсь бізнесмен, якийсь банкір, якась людина отака, в якої є кошти, яка знає, як ними управляти. Вона собі живе в достатку. Якщо вам потрібна буде допомога, ви також можете звертатись до цієї людини.
Якщо ж ні, це може бути ваша енергетика в середині тижня. Ви відчуваєте, що у вас все є, ви відчуваєте себе також в достатку, спокійно, приземлено, надійно. Тобто вам не страшно за завтрашній день, що у вас, наприклад, там не буде на кусок хліба, як то кажуть. В середині тижня от є така якась надійність, спокій в душі, отаке приземлене. Кінець тижня у нас випадає карта башня. Карта башня нам говорить про те, що ж якась можлива подія у вашому житті, яка отак буде, знаєте, як грім серед ясного неба. Тобто щось може відбутися таке, що вас от може, ну, зрухати, будемо так казати. Башня в нас завжди відбувається якась подія, яка мусить відбутися. Тобто е, вже от наведу приклад, да, от машинка стиральна робила, робила, вже з перебоями вона робила, і і вже вона, от ви бачите, що вона вже не може, що її вже однозначно треба поміняти, але ви цього не робите. Ви чекаєте, чекаєте, і в один прекрасний день вона вам ламаються дверцята, витікає вода, там замикає проводка і так далі. Тобто якісь такі непередбачувані події, які мусять, да, мусять вони вже відбутися у вашому житті, для того, щоб ви купили нову пральну машину і собі жили спокійно, не думаючи про те, що та поломана. Тобто якась подія у вашому житті може відбутися така, прям неочікувана для вас. Ви їхали на роботу, спізнилися на маршрутку. І потім ви їдете і бачите, що в тої маршрутки, там, не знаю, лопло колесо. І ви думаєте, фу, слава Богу, що я на нього не сів. Тобто якась така подія може відбутися у вашому житті, прям, як от от знову повторюсь, як грім серед ясного неба. Це може бути і в стосунках, це може бути і вдома, це може бути і на роботі, но знову ж повторяюсь вам, що вона завжди нам йде на благо, тому що ми тормозимо, ми не змінюємо своє життя, а його треба змінити. Тому по башні відбуваються завжди такі події, які однозначно нам потрібні для того, щоб ми рухалися далі. Небажана стратегія королева Пентаклів. Королева Пентаклів у нас жінка, яка от сидить, якої все налажено, в неї є он сундук з грошима, і вона думає, що в неї все хорошо. Для вас не бажана така стратегія, тобто ви не повинні сидіти і чекати, ось ви собі сіли і думаєте, все, у мене класно, мені достатньо коштів, я обійдуся, да, мені е, все, не хочу працювати, <laughs> буду відпочивати. Така стратегія не бажана на цьому тижні. Е, я не можу сказати, що скільки людині коштів не дай, їй буде недостатньо, але на цьому тижні така стратегія вам не потрібна. Тобто, якщо ви розпочинаєте якусь ситуацію в своєму житті, і навіть якщо по башні у вас нічого е, не виходить, тобто, якщо брати Отак елементарно, ви розпочина-, розпочинаєте якийсь бізнес, да? Ви вкладаєте кошти, і щось в кінці тижня у вас не виходить, і ви собі вирішуєте, да не буду я, хватить мені того, що є. Така е, стратегія не бажана. Бажана стратегія, п'ятірка пентаклів, не звертати увагу на втрати. Тобто втрати матеріальні однозначно будуть. Якісь вони будуть, може, незначні, да? Тому що п'ятірка пентаклів невелика в нас карта, але вона нам завжди говорить про фінансові втрати. Да? Но карта вам рекомендує не зациклюватись на цьому і йти далі. Да? Після п'ятірки пентаклів у нас йде шість пентаклів. шість пентаклів нам говорить про те, що вам, можливо, хтось кошти надасть. Кошти однозначно до вас прийдуть, навіть якісь незначні, навіть не, ви не можете собі очікувати, від якої людини вони до вас прийдуть, вам потрібно оце все перейти, перебути, пережити, не звертати на це увагу і просто рухатися далі. І послання від ангелів для скорпіонів. Так. Энергетическая терапия. Жизнь поддается энергетическому воздействию, потому что энергия – это сама ее сущность. Человеческий организм представляет собой замечательное энергетическое поле, позитивно реагирующее на любые проявления любви. Ваши руки и сердце теперь могут дарить целительную энергию своим любимым клиентам. Так що звертайте увагу на свою енергетику, як ви проносите всі от такі позитивні моменти. І, можливо, оцей е, перша карта оцього дурня, от так як ви повинні зарядитися от дійсно якоюсь енергією, отакою від нього, вам дасть от вирулювати на цьому тижні і отак спокійно його пронести. Не зациклюватися дійсно, якщо в когось будуть матеріальні трати. Матеріальні трати – це всього, всього лише енергія. Да? Головне, що та, там людина здорова, в неї є руки, ноги, голова на плечах, і вона собі будує своє життя далі. І так, скорпіони – це ваш таропрогноз з двадцятого по двадцять шосте січня. Більше інформації на моїй сторінці, розклади на місяць, на рік, карта дня. Заходьте на сторінку, пишіть зворотній зв'язок, як у вас програються карти, і до зустрічі!